А ми продовжимо далі, і до мене вже приєдналася гарна усміхнена жінка. Це Наталія Нетовкіна, вона голова громадської організації «Громадянський рух за процвітання Черкащини». І сьогодні ми з нею поговоримо про цей рух, для чого він був створений, а також про те, що буде відбуватися в нашому місті та і не лише ось буквально згодом. Тож я вас вітаю, дякую, що прийшли до нас. І що ж, власне, це за рух у вас?
Громадянський рух, громадський рух за процвітання Черкащини, він виник з благодійної організації «Віра, Надія, Любов». Благодійна організація «Віра, Надія, Любов» уже більше ніж п'ятнадцять років займається в Черкасах різними меценатськими благодійними проектами. Але час наш диктує нові нам завдання, завдання демократизації, завдання децентралізації суспільства. Тому перед нами зараз виникла необхідність створити нову організацію, і це громадянський рух за процвітання Черкащини.
Угу. А що конкретно воно, цей рух буде робити, чим займатиметься, які от першочергові завдання в нього?
Ну, першочергові завдання – це ті е, завдання, в першу чергу, це підняття духовності суспільства, це створення, посилення культурно-національного ядра нашого суспільства, це підняття свідомості кожного громадяна нашого суспільства. Тобто я вважаю, що аби в нашому суспільстві, в кожного громадяна було сильне його духовне, його культурне ядро, його патріотизм, то цих подій, які відбулися в нашій країні, можливо б і не було. Не було б ні Крима, ні Донецька, ні Луганська. Це основна ідея нашого руху. От, а взагалі, скажімо, першим кроком, який буде зроблено а, рухом за процвітання Черкащини, буде організація саміту миру. Це саміт миру, який пройде в місті Києві четвертого-п'ятого липня, на який буде запрошено делегації з усіх куточків нашої країни, з усіх областей, а також міжнародні фасилітатори, це консультанти високого рівня, які їдуть в країни, які пережили війну, переворот, революції, і які допомагають зробити країну з тоталітарного режиму в демократичну країну перетворити. Тому да, це консультації, це практичні поради.
Ну, тобто як? Це якісь консультації, це якісь практичні поради?
Є відомі інструменти, і з нами хочуть поділитися цими інструментами, хочуть підсказати, як зробити це найбільш продуктивно, найбільш швидше.
Зараз ідея децентралізації в країні, вона дуже актуальна, про неї президент говорить завжди на всіх своїх виступах. І ці консультанти, фасилітатори нам доведуть до кожного пересічного громадянина, що є таке самоврядування на містах, з чого потрібно починати, як це зробити. І ціллю організації є зібрати п'ятдесят найбільш активних, найбільш свідомих і в той же час найбільш порядних громадян, відповідальних Черкащини, які будуть на саміті і в результаті саміта виробити дії, які допоможуть нашій області поскоріше розквітнути.
От на вашу думку, що треба зробити, які перші дії, аби все ж таки область наша е, розцвіла?
Ви знаєте, потрібно, щоб була відкрита співпраця між органами влади і всіми остальними прошарками суспільства, щоб любий пересічний громадянин міг зайти на той самий сайт мерії, подивитися, скільки надходжень в бюджет, куди ці надходження спрямовані, і мав змогу проконтролювати повністю їх використання.
Угу.
Це те, щоб надходження в бюджет, які йшли, надходження в мерію на, на бюджет нашої області, вони були на найбільш необхідні для області потреби. От, щоб ми мали повне право контролювати владу, щоб влада в той же час була відкрита і для підприємців, для виробників, для всіх громадських організацій, щоб відносини були прозорі, і це приведе до чесної політики.
Ну, от зараз, от, на вашу думку, не зовсім прозорі відносини з влади.
Зовсім не прозорі, зовсім не прозорі, але для цього і змінюється політика нашої країни, для цього ми проводимо саміт, щоб зробити певні пропозиції до зміни законодавства. І я впевнена, що ми це зробимо самими свідомими громадянами нашої області.
Ви сказали, що на саміті будуть представники з багатьох регіонів нашої країни.
Да.
Чи будуть там з Луганської області, з Донецької?
Будуть з Луганська, підтвердили, з Луганської, з Донецької, будуть область Запоріжжя, з Дніпропетровська, з Вінницької області, взагалі з усіх областей. Це також саміт для того, щоб знайти порозуміння між різними областями і е, не просто так назва його «Саміт миру».
Угу. Зрозуміло. А що ще планує а, громадянський рух за процвітання Черкащини? От відкрию таємничку, ось у мене тут от а, буклетик, так, за, на Івана Купала. Що чекає на черкащан саме в цей день?
Я певна, що це буде грандіозне дійство, це буде свято Ніч на Івана Купала, девіз свята «Повернемо мир, землю до миру».
От, і це буде патріотичне міроприємство, на яке ми будемо взагалі співати за, разом і гімн України, і загальний молебен за мир в Україні зробимо. Також до нас приїжджає народна артистка Ніна Матвієнка. До нас для більш молодих нової публіки, до черкаських дівчат їде Козак Систем. Буде заслужена артистка України Анжеліка Рудницька. Також приїжджає чарівна Іларія. Гурт «Кобза». Під час дійства будуть проходити майстер-класи, будуть е, дуже багато народних майстрів вчити своїй творчості, ділитися своїм досвідом. Взагалі буде дуже-дуже гарне свято, і одне з е, подій, яке буде на святі, буде встановлення рекорду по довжині кривого танку.
Угу.
От, і приїдуть регістратори з Черкас, ой, з Києва, з центру столиці. І ми надіємося, що цей кривий танок війде в книгу рекордів Гіннесу. Що в його запрошую всіх дівчат, запрошую всіх хлопців.
Якийсь дрес-код обов'язковий має бути?
Ну, звичайно, звичайно, повинен у дівчат бути вінок і національне вбрання у всіх.
Чи важко було вмовляти ось е, таких артистів відомих приїхати до Черкас?
Ні, ви знаєте, взагалі не важко. Всі артисти люблять дуже Черкащину, і було дуже легко з усіма працювати, буквально з першої розмови всі погоджувалися.
Угу. Скажіть, будь ласка, хто взагалі входить до вашої громадської організації? От я так розумію, ви голова, так?
Да.
Все несете на своїх плечах. Хто вам допомагає, хто от входить?
Ви знаєте, не дивлячись на те, що організація була не так давно зареєстрована, вже ми маємо дуже багато листів на емейл, ми маємо багато дзвінків, люди приходять, діляться своїми е, проектами, багато діляться своїми і досягненнями, і болем. Зараз нашу організацію, ну, перший, хто мене підтримував, хто підтримував п'ятнадцять років організацію «Віра, Надія, Любов», це Арек Мерктичан.
Мгм.
Це Ігор Добруцький, з яким ми в Києві проводили не один парад вишиванок і фестиваль писанки. Це мої близькі друзі, з якими я, ну, товаришую, і Іван Попель, і а, Світлана а, Петрова, і, ну, багато-багато і моїх друзів, друзів моїх друзів, взагалі людей нерівнодушних до життя нашого краю.
Є такі, багато таких неравнодушних.
Дуже багато, дуже багато. Насправді ті події, які трапилися, вони оголили душу людей, і всі вважають, що вони потрібні в Вони повинні щось зробити для країни.
Ну, просто от мені здається, що у багатьох черкащан зараз такий депресивний стан, тому що от щодня ми дивимося ті новини, так, те, що відбувається на Сході. От на вашу думку, що потрібно зробити, аби хоча б отак от змінити ось цей стан? Ну, окрім, звісно, проведення фестивалів. Як от змінити от сутність?
Потрібно, щоб кожен почав з себе, щоб кожен подумав, що я можу зробити, як я можу побудувати храм своєї душі. Ми не повинні допускати агресії, ми повинні з любов'ю відноситися до свого близького, до себе, до своїх дітей. Кожен повинен зробити, почати з себе, зрозуміти, що він може зробити конкретно на своєму робочому місці, в своїй сім'ї. Тільки посилати добро, любов і ні в якому разі не піддаватися тій агресії і тому відчаю.
Угу. Як у вас зараз відбуваються стосунки з представниками влади? Чи допомагають вони вам виконувати?
Ну, звичайно, звичайно. Юрій Олегович Ткаченко буде відкривати наш фестиваль, буде вітати всіх черкащан і гостей свята, а мер міста буде мати річ на завершення фестивалю.
Угу. Просто зараз багато громадських організацій є, так, зокрема в нашій, в нашому місті, от вони висловлюють якісь ультиматуми владі, тобто вони кажуть, що от немає такої співпраці з представниками влади.
Угу.
Як вам вдається?
Ви знаєте, насправді саміт має свою ціллю – це відносини, зробити відносини між підприємствами, між всіми громадська, громадськими організаціями і владою прозорими. Добитися миру, добитися співрозуміння, от, і піти назустріч один іншому.
Угу.
І я думаю, що якщо в нас є одна загальна велика ціль – це процвітання нашої, нашого краю, нашої держави, то кожен повинен свої амбіції зменшити і подумати про загальний розквіт країни, про загальні цілі.
Угу. Я оце згадав нещодавню вашу акцію, здається, ви так, організовували двадцять другого червня.
Да, да, да.
В кого виникла ідея от зробити саме так, як було зроблено?
Ідея виникла в мене. І я скажу, що головною ціллю, що я сказала, головною ідеєю руху є відновлення духовності. Ті слова, з якими почалася проповідь, вони дуже близькі до мене, тому що почалося все з того, що люди, давайте подумаємо, який зміст нашого життя. Невже зміст нашого життя тільки матеріальні блага, невже зміст нашого життя тільки получення задоволення від життя? Кожен подумати потрібно, що про себе, про любов, про доброту, про свого ближнього, про зміст. Може, ці наші всі проблеми, всі наші трудності, ті події, які відбуваються страшні, вони нам за гріхи наші, за нашу жадібність, за нашу злість, за нашу аморальну поведінку. От, і були дуже чудові слова, що не потрібно думати про сусіда, що погано зробив сусід, а що погано зробив я. І що, що взагалі кожен з нас зробив. І це був молебен за мир. І я думаю, мир – це головне прагнення миру, що може об'єднати зараз всіх.
Мгм. Ну, будемо сподіватися, що мир все ж таки настане. А, сподіваємося, рано все ж таки. А, а скажіть, будь ласка, ви бізнес-вумен, так, бізнес-леді. Для чого воно вам потрібно? Це очолювати благодійні фонди, громадські якісь організації, які є за процвітання Черкащини. Ну вже не простіше взяти гроші, поїхати зараз в такі важкі часи десь на Багами, відпочити там і можна гарно жити. Навіщо воно вам? От тільки чесно, якщо можна.
Взагалі я вважаю, що основною причиною мого успіху якраз і є моя соціально активна позиція. Ви знаєте, є ж, кожен знає, що потрібно віддати свою десятину, правильно? От, як слідувати Божим заповідям. Тому все своє життя я намагаюся їм слідувати. І не тільки десятину віддавати того свого заробітку, а і свою душу, свій час. І це є, мабуть, головною сутністю моєї натури – поділитися з ближнім те, що я маю. Я знаю, що як бізнес-вумен моя головна мета і ціль, і завдання – це створювати робочі міста, давати людям роботу.
Мгм.
Ну і, звичайно, творити щось прекрасне. Я за кордоном перебуваю в більшому відчаї, коли не знаю, що відбувається на Україні і коли я не можу впливати на ситуацію. Тому вважаю, що зараз перед бізнесом велика відповідальність за те, якою буде наша країна в подальшому.
Мгм.
От, за те, щоб дати робочі міста молоді, щоб змінити нашу країну, змінити, побудувати достойні дороги, зробити гарну і освіту, і медицину. Ми кожен повинен бути відповідальний на своєму місці.
Мгм. Ну, мабуть, у вас багато а, друзів-бізнесменів. Чи поділяють вони ваші думки, чи допомагають вони як бізнесмени, так, а, грішми або ще якоюсь допомогою, наприклад, а, тим, тим військовим, які зараз перебувають на Сході, або якимось іншим чином. І чи плануєте ви, чи робите ви це?
Звичайно. Ви знаєте, ми з перших днів, я і мій колектив на Майдані. Ще тридцятого числа до того сумного періоду, коли е, били студентів, да, ми вже були там. Я, моя донька. І ми пам'ятаємо дуже ці часи, коли от ми колективом виїжджали, ще ніколи не було, ще не було навіть сцени, да, а ми вже купили п'ять військових термосів, наробили дві тисячі бутербродів. І перший тиждень, до того, що як почалися ці польові кухні, все, ми...
Мгм.
Дуже страшно було, дуже страшна була атмосфера, але ми виїжджали там регулярно з цими термосами, два наповнимо чаю, два Передаємо та розливаємо. Один у нас термос, попросили будинок термосів. І кожен день майже ми їздили за ліками. Кожен день ми дивилися, до нас зверталися люди привезти, ну, скажімо, були свої, свої люди на Майдані, були студенти, були люди з Львова, і вони дзвонили, ми казали, нам потрібні ліки, нам потрібні харчі, нам потрібні каски, нам потрібні бронежилети. От зараз ми купляємо тепловізор, тому що, ну, така є потреба, і саме е, тут пункт, який ми опікуємося, вони нас попросили, це, ну, більш уже значні кошти.
Угу.
От я думаю, що от цей тиждень ми його туди відправимо. От, тобто немає тої справи, якою б ми не переймалися.
Угу. Це вже добре.
От, і я дуже, знаєте, щаслива, що в мене, по-перше, такий колектив, який мене в усьому підтримує. Да? Дуже, ну, великий колектив і в Києві, коли люди працювали днем, а в ніч вони були на Майдані. Те ж саме черкаський колектив, скільки раз приїжджали люди на Майдан. І всі знають, що я буду тільки за, як навіть за рахунок робочого часу вони будуть там. І, звичайно, в центрі столиці у нас офіс близько дуже до Майдана, були там всі.
Угу.
От, і, а от зараз ми збираємо дуже багато всього, що можна, все, все, чим можливо, ми допомагаємо. А е, відносно підприємців, бізнесменів, а в Києві я також президент клубу успішних жінок, це тридцять жінок, які володарки бізнесу. І жодна справа благодійна, жодна справа відносно допомоги нашим, нашій армії не пройшла мимо них. І справа в тім, що не тільки вони самі залучаються, вони залучають всі свої колективи.
Угу.
Тобто ми хочемо зробити відповідальними кожного.
Це добре. І все ж таки ще про приємне стосовно етнофестивалю. Ось я тут прочитав, що в межах фестивалю проходитимуть конкурси та нагородження.
Да, звичайно.
Які призи чекатимуть на черкащан? Можете відкрити цю таємницю? Ну ж.
Ой, ви знаєте, не можу відкрити цю таємницю, але це будуть дуже достойні призи. Я певна, що це будуть призи від ювелірного дому «Заріна», від багато майстрів згодилося також дати свої призи для саме гарних чарівних дівчат. Ви, якщо замітили, що у нас там і саме гарне вбрання, і сама довга коса, можливо, буде саме тендітна Наталія.
Угу.
Ну, взагалі, надіємося, що це буде справжнє свято.
Угу. Ви особисто будете брати участь в конкурсах якихось?
Ну, звичайно.
Там на найдовшу косу, наприклад.
<laughs> Я буду плести косу своїй доньці.
О, так, то значить донька переможе, так? <laughs> Інших шансів
Ну, я не певна, але в мене будуть всі три доньки мої. От, і це їх власне бажання, в яких конкурсах вони приймуть участь.
М, підсуджувати не будете.
Ні, звичайно.
Е, Ну що ж, пані Наталі, у вас є можливість е, щось сказати нашим глядачам, звернутися до них, будь ласка.
<laughs> По-перше,
Запросити на фестиваль в першу чергу.
перше, я хочу побажати всім миру. Я хочу всім побажати, щоб це страхіття, яке твориться на нашій землі, воно найшвидшим часом закінчилося. Щоб з нас спав цей тага, тягар болю, який в душі кожного з нас. І я хочу побажати всім любові, добра, розуміння до кожного. І, звичайно, я хочу всіх запросити на чудове свято Івана Купала під девізом «Повернемо землю до миру». І хай кожен з нас приєднається до цього свята і заспіває гімн України, заспіває молитву Україні за мир, за добро і за процвітання.
Угу. Ну що ж, дякую вам, що прийшли до нас. Ну а від себе я додам, що це свято відбудеться в долині Троянд і розпочнеться воно о чотирнадцятій годині дня. Тож приходьте і приводьте з собою своїх друзів та е, знайомих, своїх родичів. Ну що ж, ми продовжимо далі, тож не перемикайте канал.